Вітаю накама! І з вами Мака, та сьогодні ми зберемо найбільш бажаний набір з усіх в колаборації LEGO та One Piece – всюдихідний Меррі. тисяча триста сімдесят шість запчастин, п'ять мініфігурок, ціла купа пакетів, ось такі вітрила та канати, купа інструкцій, звісно ж, флаг Мугівар та купа наліпок. А також в цьому наборі маємо чотири wanted постери. Тож маємо надію нарешті зібрати їх усі. Годі вже базікати, давайте почнемо збирати перший пакет. А ось так зібраним виглядає вміст першого пакету. Основа всюдихідного Меррі. Ну що ж, перейдемо далі. А ось і перша мініфігурка цього набору. Це Ророноа Зоро, але чогось не вистачає. Додамо йому бандану та мечі.
Вміст другого пакету додає кухню до всюдихідного Мері. Саме тут творить свою магію Санджі. А ми йдемо далі. Перший Wanted постер – це клоун Баггі. А ось так наш всюдихідний Мері виглядає після того, як ми додали третій пакет. Я в захваті від деталізації цього набору, а ми йдемо далі. А ось і друга мініфігурка цього набору – Санджі, повар Мугівар.
А ось так от виглядає всюдихідний Меррі, коли ми додали четвертий пакет. Без зайвих зволікань перейдемо до наступного. Тут в нас Wanted постер Голді Роджера, короля піратів. Сміливо можна сказати, що основу всюдихідного Меррі ми зібрали. Ми додали кімнату відпочинку, гармату та навіть трошки простору в трюмі. Ідемо далі, шостий пакет. Третя мініфігурка цього набору – це Усоп, хоробрий воїн моря.
Після додавання шостого пакету неозброєним оком можна побачити сигнатурні риси човна Мугівар. Тут в нас ще один wanted постер клоуна Баггі.
А ось так виглядає човен після додавання сьомого пакету з запчастин. Як на мене, просто неймовірні дизайн рішення від LEGO. Перейдемо до восьмого пакету. Тут в нас четверта мініфігурка цього набору – Монкі Ді Луфі, Капітан Мугівар. Ось такий от прогрес маємо після додавання восьмого пакету. Раніше я ніколи не збирав човни від LEGO, тож для мене тут була купа нових технік. А на черзі дев'ятий пакет.
А ось і прапор команди Солом'яного Бриля. Зацініть цю красу, ми вже на фінішній прямій, десятий пакет. Остання мініфігурка цього набору – це красуня Намі. Нарешті прийшов момент додати цьому човну вітрила. А ось так виглядає зібраний всюдихідний Меррі із усіма мугіварами на борту. Я просто в захваті від деталізації та дизайну цього набору. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та до зустрічі. Па-па!